Доброго дня, шановні слухачі! Продовжуємо вивчати програму «Облік бюджетної установи» і розглянемо облік операцій з готівкою. Почнемо роботу зі створення довідника каси. Заходимо в розділ «Налаштування», підсистема «Установа», довідник каси. І створюємо довідник. Якщо в установі декілька кас, то можемо створювати групу. Вибираємо установу, запишемо найменування, зазначимо повне найменування і заповнимо рахунок обліку каси. Це в нас буде готівка в національній валюті. Та виберемо валюту гривня. Натискаємо кнопку «Записати». І тепер перейдемо до заповнення закладки «Параметри». Зазначимо дату актуальності, натискаємо на кнопку «Змінити» і в полі «Касир» вибираємо співробітника із довідника «Співробітники». Натискаємо кнопку «Записати та закрити» і знову «Записати та закрити». І перейдемо до розділу «Грошові кошти. Зобов'язання» та створимо документ «Прибутковий касовий ордер». Призначений цей документ для відображення надходження готівкових коштів до каси установи. Натискаємо на трикутничок в полі «Вид операції» і бачимо великий перелік операцій. В залежності від того, яку ми вибираємо операцію, у нас і буде формуватися відповідна проводка. Наприклад, вибираємо отримання в касу коштів від покупця. І бачимо в розділі «Кореспондуючий рахунок» у нас відображається рахунок двадцять один сто одинадцять. Змінимо операцію і виберемо отримання коштів на рахунок доходів. І у нас вже змінюється рахунок на сімдесят один одинадцять. Для прикладу виберемо операцію повернення підзвітною особою залишку авансу. Зазначимо джерело фінансування, зазначимо КЕКВ, вибираємо касу. І у нас автоматично заповнився рахунок каси та касир. Вибираємо підрозділ, зазначаємо КЕКВ в розділі «Кореспондуючий рахунок» та вибираємо фізичну особу.
І для того, щоб у прибутковому касовому ордері відображалася підстава та прийнято від, нам потрібно заповнити поле «Підстава», «Прийнято від». Я зроблю це за допомогою копіювання. Зазначаємо суму та ставку П Д В. А номер ордеру у нас формується автоматично при проведенні. Закладку «Облік П Д В» заповнюємо тільки в тому випадку, якщо потрібно виділити суму П Д В, зобов'язання або кредит. Проведемо документ, натискаємо кнопку «Дебет-кредит» і бачимо, що у нас сформувалася проводка по надходженню коштів дебет двадцять два одинадцять, кредит двадцять один шістнадцять одинадцять. І на друк виводимо прибутковий касовий ордер К О один. Для того, щоб в касовому ордері відображалося прізвище головного бухгалтера, заходимо в налаштування, відкриваємо довідник установи і на закладці «Відповідальні особи» зазначимо дату актуальності, натискаємо кнопку «Змінити» і створимо запис для відповідальної особи «Головний бухгалтер». Натискаємо кнопку «Створити». Вибираємо співробітника та посаду «Головний бухгалтер» і зазначаємо дату, з якої буде діяти така посада. Натискаємо кнопку «Записати та закрити». І повернемося до документу «Прибутковий касовий ордер», проведемо його ще раз та перевіримо друковану форму. Ми бачимо, що у нас прізвище головного бухгалтера вже відображається. І створимо документ «Видатковий касовий ордер». Цей документ призначений для відображення операцій, що пов'язані з обліком видачі готівкових коштів з каси установи. Ми також можемо вибрати потрібну операцію. За замовчуванням у нас операція «Видача готівки підзвітної особи». Залишимо цю, цей вид операції, виберемо джерело фінансування, зазначимо КЕКВ, виберемо касу, підрозділ, зазначимо КЕКВ в розділі «Кореспондуючий рахунок» та виберемо потрібну фізичну особу.
І зазначаємо суму з П Д В та ставку П Д В. Заповнюємо поле «Підстава» та поле «Видати кому». Проводимо документ і бачимо, що у нас сформувалася проводка дебет двадцять один шістнадцять одинадцять, кредит двадцять два одинадцять. А на друк виводимо видатковий касовий ордер К О два. І створимо документ «Авансовий звіт», де відобразимо попередню видачу авансу. Заповнимо джерело фінансування, виберемо співробітника, зазначимо дату авансу, підрозділ та місце зберігання. І заповнимо дві закладки Т М Ц та аванси. Вибираємо Т М Ц, зазначаємо кількість та ціну. Вибираємо контрагента та договір. І на закладці «Аванси» ми додамо видатковий касовий ордер, який ми з вами щойно створили. Проводимо документ, відкриваємо друковану форму авансового звіту і бачимо, що у нас вже відображається сума виданого авансу, видатковий касовий ордер. Якщо на початок роботи в програмі є залишок готівкових коштів в касі, то вводимо залишок документам операції, що введені вручну, бухгалтерські. Наприклад, якщо починаємо працювати у грудні, з першого грудня, то дата документу повинна бути тридцяте листопада. Натискаємо кнопку «Додати», вибираємо джерело фінансування, зазначаємо дебет рахунку, у нас це двадцять два одинадцять. Вибираємо касу та зазначаємо КЕКВ. І вибираємо рахунок кредиту, це нульовий рахунок допоміжний для введення залишків. І зазначаємо суму.
Записуємо та закриваємо. Для документального оформлення інвентаризації грошових коштів призначений документ «Інвентаризація грошових коштів». Створимо такий документ. Заповнимо основну закладку, зазначимо номер наказу, дату наказу та дату початку інвентаризації. Виберемо потрібний підрозділ, дату складання та дату завершення інвентаризації. Джерело фінансування зазначимо та рахунок обліку. І заповнимо закладку «Грошові кошти». Закладка «Грошові кошти» заповнюється за допомогою кнопки «Додати» або «Заповнити». Натискаємо кнопку «Заповнити» і у нас автоматично заповнюється закладка. Якщо облікові дані збігаються із фактичними, натискаємо кнопку «Встановити фактичні значення» і у нас заповнюється колонка «Сума факт». Переходимо до закладки «Комісія» і виберемо склад комісії. Проводимо документ. Документ бухгалтерських проводок не формує, призначений тільки для друкованої форми. Для формування касової книги та журналу реєстрації прибуткових та видаткових касових документів заходимо в звіти грошові кошти зобов'язання і формуємо відповідні звіти. Формуємо касову книгу. Зазначаємо установу, вибираємо касу та касира і вибираємо бухгалтера. Натискаємо кнопку «Сформувати» і у нас формується аркуш для касової книги та для касового звіту. І для того, щоб у нас формувався титульний аркуш, натискаємо кнопку «Показати параметри» і зазначаємо прапорцями «Виводити титульний аркуш», і в кінці місяця можемо відмітити формування останній аркуш за місяць, або якщо в кінці року, то формування останній, формувати останній аркуш за рік. І у нас формується титульний аркуш. І формуємо журнал реєстрації касових документів ка о три або ка о три а на вибір, який зручніший. Вибираємо установу, зазначаємо касу, джерело фінансування І у нас формується журнал реєстрації прибуткових і видаткових касових документів. Проаналізувати операції ми можемо за допомогою бухгалтерських звітів. Заходимо в розділ «Звітність», «Бухгалтерські звіти» і формуємо потрібні звіти. Для прикладу сформуємо обороти рахунку двадцять два одинадцять. Зазначаємо потрібний період, і у нас формуються обороти за дебетом та за кредитом цього рахунку. І сформуємо меморіальний ордер номер один. Виберемо установу, натискаємо кнопку «Сформувати», і у нас сформувалась накопичувальна відомість за касовими операціями. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До побачення.